І саме тут починається робота адвоката – не вигадувати виправдання, а показати суду, що закон був порушений не громадянином, а системою. Саме ця межа і є правосуддя. Суд не має права замінювати собою В Л К чи Т Ц К і не може виправляти порушення, допущені під час мобілізації. Тому коли захисник у справі по триста тридцять шостій статті бачить, що в матеріалах немає повістки, немає В Л К або є розрив у датах, це не дрібниця, це юридичний ключ до виправданого вироку. Щоб зрозуміти, як виглядає ця правова колізія на практиці, розберемо реальний кейс. Назвемо його Павленко проти системи. Громадянин Павленко отримав підозру по статті триста тридцять шість Кримінального кодексу ухилення від призову під час мобілізації. Але перед тим, як з'явилась підозра, його навіть не було належним чином призвано. одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року чоловіка зупинили працівники Т Ц К на одній з вулиць міста. Без повістки, без ідентифікації особи, без понятих. Його доставили до територіального центру, склали акт обстеження і вже там заднім числом оформили повістку на медкомісію.